Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні передача «Літературна світлиця» знайомить вас із молодою журналісткою та письменницею Іванною Стеф'юк із Косівщини. Іванно, рада вас бачити у нашій студії.
Навзаєм.
Давайте знайомитися ближче. З чого почалася ваша літературна дорога? Який твір став першою сходинкою у літературне життя?
Напевно, що не будемо брати до уваги якісь зовсім підліткові такі несміливі спроби, які зараз сприймаємо як жарт. Почала з прози завдяки так само землякові з Косівщини Василю Івановичу Шкурганові. Тобто він переглянув мої якісь перші спроби в мініатюрі, в поезіях, у прозі і десь мені вказав, як би то вже мало бути ближче до літератури. І перша новела моя називалася «Самі Павлики». І, власне, після того, як я її написала, я собі зрозуміла, що новела – це мій улюблений жанр, і я хотіла би ще спробувати написати хоча б кілька.
Я хочу продовжити цю тему, тому що ви зазначили, що пробували себе і в поезії, і прозі, але наразі ми бачимо книжки, які все ж таки наповнені малою прозою. Це ваш улюблений жанр, і ви себе дуже комфортно в ньому почуваєте, так?
Так, а цей рік я вже пишу і вірші, тобто воно вже в мене йде якось і паралельно поезія і проза. Просто перші, це були навіть поезії у прозі, такі етюди, і вони були досить однорідними. А вже саме в новелі я вже помітила себе, тобто я вже побачила, що я десь чимось хоч трішки, але відрізняюсь.
Ви пишете гуцульською мовою, не всі твори, але більшість із них таки наповнені гуцульським діалектом. Хто вас до цього підштовхнув? Чи те середовище, в якому ви живете, чи все ж таки літературні зустрічі з відповідними людьми посприяли цьому, чи якісь семінари, конференції? Як сталося оце дотикання до народної мови?
Ну, певно, моє місце народження зіграло свою роль, тому що я гуцулка, косівчанка, хоча я вже досить давно живу у Чернівцях і працюю, але спілкуюся з рідними, приїжджаю до рідних, всі мої рідні з Гуцульщини, і, відповідно, мені думається гуцульською.
А як сприймає публіка ваші твори? Адже вже не одна літературна зустріч відбулася.
Якщо я, скажімо, бачу, що це аудиторія, яка не, не хоче, а саме не розуміє гуцульського вірку, то я не читаю гуцульською мовою. Тобто я питаю спочатку згоду в слухача. А якщо я знаю, що це земляки, чи це буковинці, чи це гуцули, чи це львів'яни, і відповідно я розумію, що мене зрозуміють, тоді я читаю своєю рідною.
До речі, Василь Шкурган, про якого ви згадали, він каже, що коли був на Східній Україні, помимо того, що люди далеко не розуміють гуцульської мови, дуже гарно сприймали його читання. Чи було у вас так, що ви ставали для когось відкриттям?
Особисто я, напевно, що ні, але днями мала дуже цікавий діалог з кримською татаркою, якій я відкрила свого улюбленого письменника Марка Черемшину, який також пише гуцульським діалектом. Вона зрозуміла з тексту дуже мало, але магія мови її настільки захопила, що вона хоче для себе розуміти і знати гуцульський діалект.
Ви тепер будете проводити для вашої знайомої якісь курси?
Ми так у ненав'язливому спілкуванні, вона питає якесь слово, я відповідно пояснюю, що воно означає. Іноді в телефонному режимі я спілкуюся з нею, і вона слухає нашу мову, їй дуже подобається.
Якщо говорити про ці літературні зустрічі, котрі з них дають вам поштовх до подальшої праці і які останні літературні зустрічі були для вас дуже виповнені і цікаві як для творчої людини?
Ну, взагалі я можу для себе розділити якісь такі дуже кулуарні, дуже закриті літературники, як ми їх називаємо, і більш публічні заходи. І треба сказати, що вони досить різні. Якщо, наприклад, ми збираємося на поетичні вечори у будинку естетики і дозвілля міста Чернівці, це молоді автори. До речі, більшість із них уродженці Івано-Франківської області, це франківчани, Ірина Лазаревич, Сашко Мельник, це галичани, такі молоді потужні автори. І те середовище, воно більш приватне і більш відкрите. А якщо вже йде публічний захід, то там автор, ну, трішки відчуває відповідальність за те слово, яке він говорить, тому що, відповідно, його чує більша аудиторія.
Іванно, ви дуже тісно зв'язані з літературою. Навіть ваша професія, яку ви сьогодні реалізуєте і в якій ви реалізовуєте себе, ви є ведучою свят літературних вечорів, я так зрозуміла з попередньої інформації. Це дає вам можливість познайомитися з багатьма цікавими людьми. Кого ви для себе відкрили? Які цікаві автори вас зачепили?
Якщо говорити взагалі про літературу, то я аспірант кафедри української літератури, то, по суті, я живу літературою, особливо українською. І вже в роботі виходить так, що я постійно для себе відкриваю якихось авторів, які ну, просто гріють душу. Одним з таких відкриттів стала Анна Космач. Теж верховинка, настільки талановита, настільки близька мені по духу поетеса, що я справді нею зачитуюся. А з тих останніх, якщо говорити, відкриттів, Навіть не знаю, з молодих, напевно, та сама Ірина Лазаревич дуже нестандартна така молода авторка. З класиків, напевно, Бруно Шульц, знов-таки магія його мови.
Сьогодні ми говоримо про гуцульську мову, якою ви пишете, але в літературі є дуже багато різних напрямів. Я навіть не буду вам розказувати, оскільки ви з кафедри літератури. Як вважаєте, сьогодні література має скільки уже виходів поза правил і меж, вона має бути шляхетною?
Я думаю, що література – це передусім справа відчуття. Тобто кожен, по суті, пише і творить рівно так, як відчуває. І, можливо, десь і не потрібно якось канонізувати чи спрямовувати спеціально, адже, ну, мені так здається, що я себе не могла би перебудувати, скажімо, в якомусь дуже-дуже постмодерному ключі чи урбаністичному. Я просто себе не бачу у цьому. І, відповідно, автор такого спрямування дуже важко би перебудовувався на якісь, скажімо так, барокові мотиви. Тобто кожному своє, кожен відчуває цей світ по-своєму і відтворює його у, вже у літературних творах.
А, до речі, як ви сприймаєте тих, хто пише постмодерн і взагалі виходить за ті рамки і канони, про які ми не поговорили, але згадали?
Дуже позитивно. У мене, напевно, єдиний критерій, щоб це було естетично, тобто, щоб там був художній образ, який хочеться уявити і прожити, і щоб це було справжньо, тобто без якоїсь награності, без самоповторювання.
Якби вам дали можливість зустрітися з кимось із великих письменників талановитих, чи нашої землі, чи зарубіжжя, кого би ви хотіли побачити особисто?
Ну, якщо би винайшла машину часу, я б дуже хотіла поспілкуватися з Ернестом Хемінгуеєм. Тому що людина або Артур Конан Дойлем. То, наскільки знаю, це дуже такі цілісні особистості, дуже неординарні в біографічному плані. І водночас у них тексти просто дишуть життям. І мені хотілося б зрозуміти, як можна писати настільки сильно, настільки живо.
Що сьогодні говорять про розвиток гуцульської мови на теренах Прикарпаття і Буковини?
Я можу робити висновок, що вона досить популярна. І взагалі тема народного, тема автентичного, як бачимо, вона йде літературою і дуже добре сприймається. Один з таких авторів, які пишуть про Гуцульщину і пишуть дуже добре, Мирослав Дочинець, цьогорічний лауреат Шевченківської премії в галузі літератури. Його «Горяни» – то справді особливий світ. Так само, як жінки-буковинки Ольги Кобилянської, напевно, десь таке можна робити зіставлення.
Ми говоримо часто про ці твори, написані гуцульською мовою.
Коли у вашому доробку є такі твори, то було б несправедливо залишити їх поза увагою і не дати можливість нашим слухачам і глядачам насолодитися звучанням цієї чарівної мови, яку ви сьогодні привезли з гір. Отож я вас запрошую до читання.
Я, напевне, познайомлю з найновішим твором з моєї першої збірки. Вона називається «З гостем за руку». І тут саме оці от новели гуцульською мовою, це світ Гуцульщини, це мої гори. І новела називається «Любисток». Пили холодне молоко з глиняних горнят, після нього хліб ще запашніший. Підкидали поліна до старої грубки і довго так, спокійно дивилися на вогонь, ніби відігрівалися і відсвічувалися ним зсередини. А коли мутна лямпа засвітила на хату, здалося Уляні, що не в хаті сидить, а у Бога межи долонями. Так якось затишно тут, та навіть не по-домашньому, ближче. Ви мені колись розказували, що зранку або по дощеві гора вміє дихати. А чого я того ні разу не застала? Бо від дощу ти в хату тікаєш, а від ранку до подушки. Ти трохи недобре жиєш, дівочко, але уже. А як маю жити? Та що я тобі за то казати буду? Ну, то, що тепер думаєте, то й кажіть. Але би ти не думала, що я се сварю, най буде? Забігані ви тепер молоді. За чимось гонитеся, а зловите навіть не спам'ятаєтеся, за другим побіжите. Я придивилася, як ти кожного літа приїхаєш. Півдни не проспала, півдни не задурно посиділа, зо два рази пішла на ріку познимкуватися коло води, ото ти, називайся, в гори поїхала. Якби ти вміла затримати своє життя, якби сама вміла ним се налюбувати, то де би ти жила? Просто тепер якась пора така, не знаю, час ніби крізь пальці тікає, лови, не лови. Лови, Улянко, лови. Ти би до сонця се придивила тогди, коли з-за верха воно добраніч каже. Червонаве таке, ніби цілий день соки збирало, аж тепер пристигло і капає. Або коли грибами пахне смеречина, ти крок, а там роса, ти ще крок, а вона ще густіша. Вам добре. Ви в такій красі жиєте, певно, до того так і призираєте. А ти думаєш, що тут всі так призирають до того, що довкруги них? Та ще й у горах, тут кожний роботу пантрує.
Але мій дідя, а твій прадід такий був. Забирає сіно з городу, а на споді мишки си вгніздили, а він їх так разом з сіном ніби у гнізді під другу копицю перекладе, а як не боються, то тримає на долони і до тої малої звірини призирає, а вони щось собі там цівкають. Ніби говорять. Та, чисто так ніби радяться. Казав мені все, що як справуватися буду файно, то позволить мені спати не в хаті, а на сіні. Я так то любила, не переказати би тобі, Улянко. А воно ж колюче має бути. Ніколи. Лежиш і топишся, лежиш і топишся в м'якому запашному пласті. А як сіно на дворі закладене, що нема ще й стріхи над головою, то зірки видиш. А як зачинають ті зірки серед серпня падати, а ще вітерець легонький, а сіно пахне, бо там усяка трава кошена, і мнєтка, і материнка, а з бабиного пригородка любисток дає се знати. Солодкий аж терпкий. Я коли уже дівочила, усе ним у лице вмивала, запаху того надслухала і щось собі думала, що так і пахне любість. Солодко, але терпко. Бабко, а який той любисток? Покажете? Завтра вже, дитинко, зрання встанеш, то будемо обій горвати, а ти собі загрієш води, і я на голову літеплим відваром злию. Дівочко моя, дівочко. Ти знаєш, коли тебе довго нема, я все на твої півонії любуюся, лиш то, що не гладю. Добре ти то зробила, що їх посадила тогди, як від мене їхала. А прополимо завтра? Мож. І любисток, і любисток. Вечірна зірка до зірки складала на небі делікатний узір. Пахло любистком. Пахло скошеним сіном і бабиними зірками. Вітер перебирав по одному листикові, вільху сріблисту гладив, але стиха так, бо то вже перед сном.
Дякую. Такий дуже смачний літературний твір, який хочеться слухати і хочеться знати продовження, як склалася доля цієї дівчинки. Отже, маєте про що подумати, аби таку зробити серію. Наші люблять серіали, але це все чуже, а нам би наше рідне. Шановні глядачі, це передача «Літературна світлиця». Сьогодні нашою гостею є молода журналістка і письменниця з Косівщини Іванна Стеф'юк. Ми говоримо про талант цієї молодої людини, про її письменницьку діяльність, про нові проекти, які, дай Бог, втіляться в життя. Якщо говорити про відкриття, то дві тисячі чотирнадцятий рік є ювілейним щодо відзначення дня народження Марка Черемшини. Які літературні проекти вдалося реалізувати з цієї нагоди?
Вдалося реалізувати суто джерелознавчий, літературознавчий проект. Напевно, найбільший з них – це книга Марко Черемшина у спогадах, документах і матеріалах. Я співупорядник видання, а основна ініціатива і, власне, левова частка роботи належить Руслані Петрівні Кірєєвій, директору літературно-меморіального музею Марка Черемшини. У цьому виданні ми можемо знайти як матеріали, які публікувалися дуже давно і зазнавали, скажімо так, досить жорсткої радянської цензури, так і маловідомі матеріали, а також і зовсім невідомі. Зокрема, тут вперше опубліковано сорок шість листів до найближчого друга Марка Черемшини, які відкривають цього письменника ще в іншому світлі. І тепер, мені здається, його просто неможливо не полюбити.
Якщо говорити про відкриття, власне, щось нове, що є у цій книзі, от що ви для себе знайшли таке, чого не знали раніше або до чого так глибше не доторкались?
Все, напевно, вже згадане мною листування, а також ті новітні літературознавчі дослідження, які вміщені в останніх розділах цієї книги. Це і дослідження Євгена Барана, і Євгена Пшеничного, і Богдана Мельничука. Кожне з цих досліджень показує, що це маємо насправді мову про дуже багатого автора, дуже потенційного автора, якого ми ще відкриваємо і відкриваємо, хоча твори вже давним-давно написані. Тобто це так само окремий цілий світ Гуцульщини. Дуже непрості характери, дуже непрості долі, дуже непрості сюжети і дуже розкішна мова. Можу з сміливістю казати, що Марко Черемшина – це один з кращих новелістів. І саме гуцульська мова, на мій погляд, надала отої специфіки. Тобто він писав тою мовою, яку відчував змалечку, бо він так само, як і я, кубаківчанин. І саме та мова, яка чується на рівні колискової, на рівні першої співанки, першої примовки, яка чується, можливо, навіть у першій сварці, саме та мова дає найживіший художній текст, який пізніше дуже важко замінити вже якимось канонізованим.
Коли я вчилася в школі, моя класна керівничка завжди казала так: ви ніколи не зможете сховати вашого походження, бо коли жінка народжує і коли жінка свариться, вона обов'язково використовує материнську мову. Так от, при сварці я завжди сварюся діалектом, використовую цю мову і, власне, ту говірку, з якою я виросла. Чи у вас так в житті само?
Ну, я стараюся дуже мінімально виявляти свій гнів. І, скажімо так, якщо я вже сварюся з людиною, то я їй якоюсь мірою довіряю. Тобто я не з кожним посварюся, але якщо я сварюся, справді це на гуцульській мові. Тобто я тільки по-своєму сварю.
Я мала на увазі не скільки вияв емоцій, скільки використання мови у різних побутових речах.
Так.
І у сварці теж, якщо таке буває.
А вже якщо, скажімо так, конфліктна ситуація з, ну, не настільки своєю людиною, то в мене буде просто мовчання, яке не має якихось лінгвістичних обмежень.
А, зрозуміло. Ви як літературознавець, що можете сказати про обмеження вивчення творчості Марка Черемшини, Василя Стефаника, Леся Мартовича, тих людей, які дуже нам близькі по духу і які дуже вміло, вдало, грамотно описали життя горян? Чи не думає літературознавство втрутитися в процес шкільної програми і все ж таки вимагати чи збільшення годин, чи впровадження якихось нових уроків для того, щоб прикарпатські діти більше знали літературу рідного краю?
Мені ще, напевно, досить рано судити про позицію літературознавства чи позицію шкільництва, але наскільки я мала можливість переконатися, учні хочуть чути Черемшину і хочуть його читати. Як уже говорилося, це рік ювілейний, тобто проводилися масові заходи з залученням школярів. Ставилися вистави, ставилися постановки, якісь колективні мистецькі перформативні композиції. І діти з таким захватом цікавилися текстом, який бачать вперше, що абсолютно логічно, що вони хочуть знати цього автора. Мені здається, що таких класиків справді дитина повинна знати, але з іншого боку є такі автори, до яких потрібно прийти самотужки. То якщо вже так склалося, що справді цих годин ну, просто критично мало, а, наприклад, Марка Черемшину, наскільки знаю, вивчають тільки в межах е, літератури рідного краю годин, то напевно, що та дитина, яка хоча б одного разу насолодиться його мовою делікатною, вона собі захоче сама його відкрити. І будемо дуже сподіватися, що Марко Черемшина нарешті матиме нове повне видання його творів, адже твори видавалися дуже давно.
А ви особисто який твір Марка Черемшини любите?
У мене дуже багато його улюблених творів, навіть іноді таких улюблених шматків з творів, які я дуже часто собі пригадую, але най-найулюбленіший – це новела «Туга». І іноді мене виправляють і кажуть, повинно бути туга. Але все-таки згадаємо гуцульське діалектне наголошення ще за Федьковичем. Люба, тобто любов, туга, тобто туга.
Тобто воно не має ніякого відношення до прикметника. А сам цей твір, це воно дуже актуальне у наш час. Це голосіння дівчини відданиці, яка відправила свого хлопця на війну. І все собі нагадує, що як вона чорну гриву заплітками заплела, то її милий обіцяв, що не на війну, а на весілля їде. І вона його звідти чекає.
Я люблю Чічку Марка Черемшини, теж так дуже близько з природою. Та повернімося до цього проекту. Він вже є закінчений, тобто книжка Марка Черемшини вже є. А над чим працюєте далі? Кого з гуцульських письменників будете досліджувати в подальшому процесі?
Тільки Марко Черемшина. Це тема мого дисертаційного дослідження, але досліджувати, напевно, можна в різних сенсах. Відкривати для себе я би хотіла не тільки гуцульських письменників, а й взагалі письменників щодня. Тобто я дуже, справді дуже люблю читати, і коли я знаходжу автора, текст якого близький мені максимально, це відкриття, це, це просто чудове відчуття, коли текст говорить мовою думки. Щодо того, що я збираюся далі робити в плані дослідження творчості Марка Черемшини, я дуже сподіваюся, що мені вдасться зрозуміти все-таки, чим була суспільство в його творчості, чим була людина і чим була війна, і як вони між собою уживалися, чи, чи не уживалися.
До речі, ми дуже мало говоримо про Марка Черемшину як громадського діяча, а там такий пласт недосліджений і невивчений нашими земляками.
Це одна з тих тем, якою я намагаюся активно займатися, і якраз його позиція як громадянина дуже добре видна з спогадів, вміщених у цій книзі, і дуже добре видно з листування, де ми бачимо, що вже немає якої, якоїсь спроби пересунути його без його ж згоди на проавстрійську чи проросійську позицію, де він чітко показує, що, скажімо так, на війні не буває абсолютно правих. І головне просто триматися за своє і вміти свою громаду організувати так, щоб між ними була єдність. І це дуже добре видно в його творах, але, на жаль, тільки на, ем, якихось, на рівні натяку. Тобто він не говорить прямо, він говорить дуже делікатно. І ем, він наголошує на те, що найнарід докупи се в'єже. Він порівнює українське суспільство, українську громаду як з мотузкою, яку поки не розкрутимо, доти маємо її міцність. Якщо починаємо її розкручувати у різні боки, і вона вже не має вже упорядкованості між тими волокнами, то її просто можна розібрати на нитки.
Чи цікавилися ви, як і чим живуть ті осередки, які пропагують Марка Черемшину, тобто музеї?
До музею у Кобаках і до музею в Снятині маю прямий стосунок. Тобто з ними я співпрацюю постійно. І е, музей в Кобаках, він, можна сказати, рідніший, тому що звідти почалося моє дослідження з такої підтримки науки Марії Раушер. Вона мені дала якісь такі перші поштовхи до цього. Музей Снятин Марка Черемшини і Руслана Кірєєва – це насправді потужна підтримка в написанні кандидатської дисертації, взагалі і в творчому плані. Тобто це жінка-берегиня, яка справді господиня того дому, яка відчуває Марка Черемшину, яка його дуже любить і яка вміє його подати так, щоб він звучав.
Щодо вашої особисто творчості, над чим працюєте зараз і чим думаєте потішити свого читача?
Зараз я пишу вірші, і один з таких маленьких результатів – це, напевно, найприємніший подарунок на день народження за всі роки. Автор цього дива – фотохудожник Руслан Трач, тобто він автор усіх світлин у цій книзі, і він, власне, макетував і займався дизайном видання. Це книга «Магія ночі», тут є одна легенда полювання на зірку, і тут є вірші гуцульською мовою. Власне, Руслан повністю продумав такий образ гуцульської амазонки, гуцульської лучності, лучниці, перепрошую. У Верховині відбувалися зйомки, і я, якщо відверто сказати, думала, що це буде тільки фотосесія і текст до неї. А минулого серпня я дізнаюся, що, виявляється, він випустив у світ таку книжечку в єдиному екземплярі і подарував мені її на день народження. За що я дуже вдячна цьому талановитому митцеві і хорошому другові. І якраз з того моменту я десь зрозуміла, що я хочу писати вірші. Мені подобається, як вони виглядають уже у друкові. І мені подобається думка, оформлена уже ритмічно. Я з того моменту я досі трошки віршую.
Ви, будь ласка, прочитайте ще і віршований твір. Цікаво, як це звучить гуцульською мовою.
Напевно, на якій сторінці відкрию спочатку, то і буду читати. Це про карти, ворожіння на картах. Ти розмечеш карти, вітер дозбирає. Не йди за мною, я веслую в ніч. Небо зорі сипле, сипле не питає. Не питай поради, ти й мене не клич. Кинеш раз на карти, місяць рогом зблисне. Кинеш другий, гілка сухо тріскотить. Над тобою, дівче, хмара сива висне, а тебе скіпає, а тебе болить.
Кинь ті карти у ватру, най вогонь їх злиже. Не питай у знака, куда маєш йти. Блискавка хвостата небо переріже, як малай спечений можеш досягти. Захлипала злива. Завтра буде легше. Розпережеш душу лісом на правці, ти підеш, а у лісі сонце ранок креше. Підкладеш долоню, втримаєш у руці.
Дякую. За кілька хвилин наша передача завершиться, та все ж останнім реченням, наскільки для вас є важливо спілкуватися з творчими людьми, тими ж художниками, фотомитцями, співаками.
Це насправді якоюсь мірою мій світ. Якщо, якщо би довелося обирати між наукою, яку я дуже люблю, літературознавством, і мистецтвом, я би, напевно, цього вибору не могла зробити, тому що я, власне, вивчаю мистецтво, я вивчаю літературу в найчистішому, найпрекраснішому її вияві.
Дякую вам за участь у нашій передачі. Нехай оті карти, про яких ви говорили, вони розложаться вам дуже успішно, і щоб доля була до вас милосердною, щоб доля була до вас доброю у всіх відношеннях, і в особистому плані, і в праці, і у вашій творчій долі.
Щиро дякую.
Шановні глядачі, це була передача «Літературна світлиця». Сьогодні я спілкувалася із письменницею та журналістом із Косівщини Іванною Стеф'юк. Дуже рада була цьому знайомству і дякую за те, що ви теж були з нами впродовж цього часу. Я з вами не прощаюся, кажу тільки до побачення, до нових літературних зустрічей.